Розпочинаємо цю інформаційну годину з Юрієм Ігнатом, речником командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю.
Ну, ми хотіли би одразу, відштовхуючись від сказаного президентом України в вечірньому зверненні, от щойно буквально в нашому ефірі було зазначено е, Володимиром Зеленським, значить, наступне. Ми робимо все, щоб дати Україні більше систем П П О перед зимою. Питання актуальне не лише перед зимою, але в принципі нам хотілося б, і ми воліли, щоб більше країн надавали нам свої системи протиповітряної оборони. На вашу думку, від кого можемо очікувати цю допомогу і які саме системи, і в якій кількості, що дуже важливо?
Ну, власне, кількість і важливо. Ми вже отримуємо <clears throat> П П О різного типу. П П О мається на увазі малого радіусу дії для сил оборони, не для повітряних сил загалом, а для сил оборони, які фактично усі мають сьогодні засоби, які, якими протидіють ворожим Б П Л А. Це починаючи від систем РЕБ, закінчуючи от стрілецькою зброєю і системами малого радіусу дії. Це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що Б П Л А, ви бачите, стає більше, про що ми з вами вже не раз говорили. Інша номенклатура озброєння теж є в Україні різних типів, ті ж самі вже добре відомі Петріоти, САМПТІ, НАСАМС, Айріс, також є і Хоки, і Равени, і Кроталі, і Гепарди. Ми розуміємо, що все це є, все це доводиться опановувати у швидкі терміни нашим людям, зенітникам, які це роблять блискавично і уже самі без там залучення якихось іноземних інструкторів чи вчителів можуть навчати своїх молодших колег. Це важливо, тому що процес навчання в бойових умовах повинен тривати, він триває сьогодні невпинно. Саме тому ці комплекси, які я вже щойно озвучив, їх номенклатура велика, але, на жаль, кількість ще недостатня, щоб більш ефективно захищати нашу країну. Бачите, вдається, от минулого разу на літ збили тридцять з тридцяти двох повітряних сил, що відзначив і командувач повітряних сил, показавши успішну роботу протиповітряної оборони Миколаївській та Дніпропетровській областях. Але все ж таки є дні, коли, на жаль, ворог пролітає і, на жаль, маємо влучання. Тому е, увага П П О буде завжди топ-темою. І те, що українська промисловість оборонна має на увазі, може в кооперації з нашими іноземними партнерами робити щось або щось нове, або, як то кажуть, схрещувати радянське з західним, тобто використовуючи наші системи і західні ракети, ну, будемо брати все до уваги. Зрозуміло, що нам потрібна кількість, тому що кількість у ворога росте. Потрібні засоби для збиття різних типів, для е, знищення і дронів, і крилатих ракет ворога.
Так, і окрім західної допомоги і підтримки в цьому контексті, ми ще й рухаємося в напрямку власного виробництва систем протиповітряної оборони. Саме такі у співпраці зі Сполученими Штатами Америки Україна почне незабаром випускати на власній території. Про таке розповів міністр стратегічної промисловості України Олександр Камишін. Домовленості про співпрацю було досягнуто в ході нещодавнього візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Ну а перші результати роботи над системами П П О Україна побачить вже в цьому році, запевнив Олександр Камишін. І тут хотілося б у вас поточнити, пане Юрію, про які результати може йти мова? Вже можуть бути перші системи П П О чи, чи, чи що може бути?
Бачите, ну, навряд чи хто буде озвучувати зараз, що буде саме створено. Ну, ми можемо опиратись на інформацію, яка була раніше, що були розробки ще напередодні війни, так задовго до, скажімо, повномасштабного вторгнення, були перспектива створення зенітної ракетної системи, такої, як, власне, запропонувала ка бе «Південне». Також ка бе «Луч» оголосило про те, що на базі того ж таки Нептуна може створювати теж зенітний ракетний комплекс. Ну, це питання довготривале і потребувало фінансування. Можливо, ці розробки, можливо, інші стануть, власне, основою для якогось виробництва спільного з американцями. А можливо, то, що я вже і озвучив, якісь, власне, системи, які в нас є, будуть пристосовувати до американських чи ракет, чи інших ракет, інших виробників, і таким чином будемо поповнювати бойовий склад повітряних сил, тому що старе радянське озброєння, а особливо боєкомплект до нього, зрозуміло, що не безкінечний. Ми зараз не можемо його поповнювати так, як воно виготовляється все в Росії.
До подій в Криму давайте трошки, ну, заакцентуємо на цьому нашу увагу з вами, адже там стався вибух, от черговий, да, і про бавовну та запуск ракети в бік Херсонщини повідомляли в тимчасово окупованому Красноперекопську. Там же було помічено проліт двох винищувачів. Красноперекопськ, до речі, останнім часом фігурує в повідомленнях про вибухи у тимчасово окупованому Криму. Що там, що вам відомо, від яких загроз мирні міста України можуть вберегти вибухи саме на цих територіях?
Ну, пілоти на сьогоднішній день виконують чимало літаковильотів за добу. Ми інколи повідомляємо це, да, щоб було розуміння, що авіація України є, вона літає. Так, ми не маємо таких спроможностей і потужностей, як має Росія на сьогоднішній день. Зрозуміло, що потужна авіація розкидана по всій території держави-окупанта. Ми працюємо, наша авіація повітряних сил локально, там, де це потрібно, і робить, ну, витискає льотчики все можливе з тої техніки, що можуть, і з тим озброєнням, що мають, надане, зокрема, і нашими партнерами. Це Всім відомі Storm Shadow Scalp, це Харми, це бомби джі бі шістдесят два, так звані джейдам, керовані авіабомби. Тому завдають ударів пілоти фактично щодня по окупованих територіях, які саме в Криму території, ну, мабуть, вже видно по їх роботі, коли з'являються фотоілюстрації і, і відео бойової роботи пілотів. Цілі є, їх треба знищувати, засоби у нас є, але знову ж таки повторимось, питання у їх кількості. Нам потрібно більше далекобійної зброї високоточної, а перелічене мною озброєння, що надано нам, воно дійсно високоточне, далекобійне і влучає завжди точно в ціль, як то кажуть.
Так, точно по цілям. Ми от останнім часом часто чуємо про знищення кораблів морського флоту Російської Федерації, регулярно фактично про те, що бавовна вітає туди. А як справи із повітряним флотом у ворогів? Як багато повітряних суден вони зараз розміщують і як багато цих суден несуть чергування у прифронтовому небі? Збільшується їхня кількість, зменшується чи можливо перегрупування?
Ну, прямо на даний час, дивлюся, зараз у них приблизно до десяти винищувачів, більше на південному сході. Ну, так само близько десяти безпілотників знаходиться на даний момент на лінії боєзіткнення. Зокрема, ну, інколи залітають і на підконтрольну Україні територію, тоді працює авіація, П П О, тоді оголошується тривога. Наче безпілотники за ним полюють, ну, можливе падіння уламків, так, це зрозуміло. І безпілотники на сьогоднішній день, ви ж бачите, дуже, дуже, дуже така от річ небезпечна, їх треба в будь-якому випадку знищити. І щодо російської авіації, ну, мають вони, на жаль, можливість створювати, ремонтувати, модернізувати ту існуючу техніку, яка в них сьогодні є. Якщо говорити про весь бойовий склад тих літаків, яких сьогодні вони мають, ну, близько півтори тисячі, щонайменше, це літаки, які вони розосереджують по всій території Росії. Ну, в них є Далекий Схід, є Калінінградська їхня область, так далі. Ну і основна маса бойової авіації активної, зрозуміло, що знаходиться де. Це ну, у, на тих летовищах, з яких атакують вони Україну. Це кілька десятків летовищ, які знаходяться на, на півночі, на сході і в Криму.
Зрозуміло. Так, дякуємо вам, пане Юрію, за те, що сьогодні так само долучилися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.